Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. В Україні за рік завдяки розмінуванню в економіку повернули вісімнадцять тисяч квадратних кілометрів земель. Про це під час прес-конференції сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. вісімнадцять тисяч квадратних кілометрів ми ввели в економіку. Якщо минулого року ми комунікували про сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів, які знаходяться під мінним або іншим забрудненням снарядів або бомб, які не розірвалися, то цього року ця цифра зменшилася до ста п'ятдесяти шести тисяч квадратних кілометрів. І, відповідно, різниця була повернена в економіку України завдяки Де Ес Ен Ес, військовим і операторам гуманітарного розмінування, зазначив Шмигаль. Він також додав, що наразі створена вся необхідна інфраструктура, кількість операторів гуманітарного розмінування за останній місяць збільшилася з двадцяти шести до двадцяти дев'яти. За словами Шмигаля, ще сорок вісім потенційних операторів з гуманітарного розмінування проходять сертифікацію. За допомогою сухопутних систем та дронів на Тернопільщині шукатимуть паліїв сухої трави. Разом із приходом весни в області зростає кількість пожеж в природних екосистемах. Усупереч заборонам, господарі продовжують палити сміття на своїх подвір'ях чи на полях, у такий спосіб провокуючи виникнення масштабних пожеж. Лише за декілька теплих днів цього року у нашому краї зафіксували вже двадцять п'ять таких випадків. У Де Ес Ен Ес нагадують, самовільне спалення не лише карається законом, але й несе шкоду для життя та здоров'я.
Палії відходів і сухої трави у нашому краю допоможе знаходити сучасне обладнання. Навесні починається сезон самовільного спалювання будь-яких решток на полях чи подвір'ях. Усупереч заборонам горе-господарі продовжують провокувати виникнення масштабних пожеж, у такий спосіб додаючи роботу нашим рятувальникам. Проте вогнеборці Тернопільщини знайшли рішення, яке допоможе запобігти виникненню небезпечної пожежі.
На сьогодні моніторинг теплової активності на території області здійснюється за допомогою супутникових систем. Що це означає? Що періодично територія області сканується спутником, і він бачить викиди теплової енергії.
А тоді на координати, визначені супутником, виїжджають оперативні групи та перевіряють факт пожежі.
Яскравий приклад був буквально двадцять дев'ятого лютого поблизу міста Чортків. Поступило таке повідомлення до нас. На місце події було направлено чергового інспектора. Організував місцеве населення І е, за допомогою цього місцевого населення було приборкано пожежу, навіть не залучалися пожежно-рятувальні підрозділи.
Тогорічна статистика каже, що на території області сталося триста п'ятдесят вісім таких пожеж, і це сто п'ять гектарів території. А лише за декілька теплих днів цього року рятувальники зафіксували двадцять п'ять випадків спалювання рослинних решток та сміття. Загальна площа загоряння близько двадцяти гектарів.
І для приборкання такого, таких, таких загорань необхідно залучати велику кількість рятувальників, великі сили та ресурси, які в даних умовах, в умовах війни, звичайно, що можна було б спрямувати на інші питання.
Для безпеки мешканців нашого краю рятувальники планують влаштовувати систематичні рейди, щоб виявляти палії відходів і трави. Також для цього застосовуватимуть безпілотники.
Тобто будемо моніторити території за допомогою дронів і виявляти осередки горіння, і так само вживати міри до тих людей, які підпалюють суху траву.
До речі, за самовільне спалювання сухої трави чи сміття зловмисникам загрожує штраф від трьох тисяч гривень та кримінальна відповідальність.
Б'є, то не любить. Домашнє насильство в умовах війни в Україні не зникло, не стало менш важливим, а пов'язані з ним проблеми залишилися такі ж, як і в мирний час, або ще більше загострились. Упродовж минулого року до територіальних підрозділів поліції області від громадян надійшло понад дев'ять тисяч заяв та повідомлень, пов'язаних з домашнім насильством. За даними управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції області, на профілактичному обліку за вчинення домашнього насильства перебуває понад три тисячі осіб. За результатами перевірок поліцейські розпочали сто двадцять три кримінальні провадження. Чому важливо повідомляти про випадки домашнього насильства? Як зупинити кривдника? Як допомогти постраждалим? Сюжет другий проєкту «Вижити ментально».
Домашнє насильство – поширене явище, яке стає ще більш небезпечним, ніж у мирний час. Від нього страждають діти, чоловіки, люди похилого віку, проте дев'яносто відсотків постраждалих від насильства – саме жінки. Щорічно понад мільйон українок зазнають фізичного, економічного, сексуального насильства та психологічного тиску в сім'ї. Від рук домашніх кривдників гине близько шести сотень жінок. За допомогою звертається тільки кожна десята. Хтось і досі вважає, якщо б'є, то і любить. Хтось не хоче виносити сміття з хати, а хтось боїться ще більшої агресії. Особливо вразливими до насилля є діти. Якщо у сім'ї є дитина, яка стала свідком домашнього насильства, вона автоматично також вважається постраждалою.
Усім тим, хто досі терпить, нагадуємо, українське законодавство гарантує невідворотність покарання для кривдника. У дві тисячі сімнадцятому році в Україні ухвалений закон України про запобігання та протидію домашньому насильству, яким встановлено не лише адміністративну та цивільну правову, але й кримінальну відповідальність за домашнє насильство. Тернопільська міська територіальна громада стала учасницею проєкту ю ен еф пі ей з розбудови муніципальних систем запобігання та протидії домашньому насильству «Міста і громади вільні від домашнього насильства».
Це для нашої міської територіальної громади є досить такий потужний розвиток в плані не тільки розбудови сервісів щодо допомоги постраждалим від домашнього насильства, а взагалі формування нульової толерантності до проявів домашнього насильства.
Усі служби, задіяні до попередження та протидії насильства, координують між собою роботу для того, щоб надати оперативну допомогу усім, хто цього потребує.
Звичайно, кожен сигнал в нас реєструється через спеціальну лінію сто два, яка працює, при нагоді скажу, цілодобово. От, і тоді вже при надходженні повідомлення, неважливо, чи це є юридичні особи, фізичні особи, люди, прості перехожі громадяни, цей виклик реєструється і за наявною інформацією направляється спеціальна мобільна бригада запобігання та протидії домашньому насильству на той чи інший випадок, який кваліфіковано як домашнє насильство.
З дві тисячі сімнадцятого року в Україні працюють мобільні групи поліції «Поліна», які створені для реагування саме на виклики про домашнє насильство. Якщо у місті є такий підрозділ, на виклики поїде саме він. За фактом вчинення домашнього насильства правоохоронці проводять оцінку ризиків, надають допомогу, можуть затримати кривдника або винести йому терміновий заборонний припис наближатися до потерпілої. Далі правоохоронці інформують представника міської ради, управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей про факт насильства. Виїжджає спеціальна мобільна бригада, яка вивчає потреби сім'ї, спілкується з сусідами.
Виїжджає мобільною бригадою, в склад якої входять фахівці соціальної роботи, за потреби є працівники служби у справах дітей, і кожен виконує свою роботу. Крім того, при центрі працює в нас служба первинного соціально-психологічного консультування, за допомогою якої будь-який мешканець нашої Тернопільської міської громади може звернутися за консультацією в анонімному порядку і отримати кваліфіковану консультацію або переадресацію.
У денному центрі соціально-психологічної допомоги фахівці оцінять потреби та складуть індивідуальний план безпеки, надають психологічну, юридичну чи консультацію соціального працівника, розкажуть про права постраждалих та можливості отримання допомоги. З дітьми проводять заняття з арт-терапії. Фахівці центру розповідають, зазвичай потерпілі потребують невідкладної психологічної допомоги.
Ми говоримо про їхні особисті кордони, про які вони навіть не вміють виставляти. Ми говоримо про впевненість їхню, про те, про жіночність. Ну, тобто, в залежності залежить від конкретного випадку, але в більшості це жінки, які мають певні панічні атаки, можуть мати певний рівень тривожності.
Для постраждалих, яким загрожує небезпека, пропонують поселитися у тимчасовий притулок в кризовому центрі. Потрапити з вулиці туди ніхто не може, бо адреса залишається конфіденційною. Робиться це для того, щоб кривдник не міг дізнатися про місце перебування постраждалої і завдати їй шкоди. Тут вони отримують повний комплекс допомоги. Це юридичний супровід, психологічний, безкоштовне харчування, одяг, підгузки для дітей і суміші. Повідомити про факт насильства можна і дільничному офіцеру поліції. Він же, знаючи про проблему, може завітати в оселю кривдника у будь-який час, тобто проблемна сім'я перебуває під наглядом поліції двадцять чотири на сім.
У мене станом на час фактично на обліку є тридцять два кривдника. Де є проблемні сім'ї і так далі, до мене безпосередньо звертаються. Ну, по мірі можливості ми реагуємо, то, що в мене люди просто навіть зможуть звернутися, бо тому що коли ми заступаємо територію, ми людям зразу знайомимося, даємо свої безпосередньо контактні номера, щоб люди могли нам дзвонити. Так, ми відповідно вже по даному факту зразу працюємо, зразу виїжджаємо до безпосередньо людини. І якщо, ну, наприклад, поліцейський офіцер громади бачить, що там є можливість, чи немає працювати, може спрацювати з іншими підрозділами національної поліції.
Насильству немає виправдань, його не можна терпіти, про нього не можна мовчати. Не зволікайте, починайте діяти. Експерти радять для початку визнайте цю проблему, а тоді візьміть телефон і зверніться до фахівців. Працівники гарячої лінії цілком анонімно та кваліфіковано зможуть проконсультувати вас і допомогти. Тому не мовчіть, адже постраждати від насилля може кожен.
Нагодувати близько двохсот військових та займатися документацією на фронті. Про таку роботу на війні буде наступний сюжет Назарія Голуба із поїздки прифронтовими територіями країни. На Харківщині наш кореспондент познайомився із військовими кухарями та діловодом у службі ракетно-артилерійського озброєння. Про специфіку їхньої не менш важливої роботи на війні дивіться далі у сюжеті.
Моя робота – варити смачно, доставляти хлопцям їжу, забезпечувати водою.
Ось така робота на фронті у військовослужбовця тридцять п'ятого окремого стрілецького батальйону Ярослава Христинича. Познайомився я із військовим на Харківщині. Сам Ярослав родом із Тернополя. У квітні дві тисячі двадцять другого року наш земляк приєднався до лав Зе Се У.
Мій обов'язок, обов'язок нагодувати наших захисників, щоб вони були в теплі, не голодні. Деколи готуємо сніданок для за потреби, обід, перше, друге, борщику смаченького, смачне, смачного на обід, там якоїсь кашки доброї, гречки з, з м'ясом, салатики. Вечеря буває, якщо є за потреби.
За день Ярославу потрібно нагодувати майже двісті військових. Запевняє, добре приготовлена їжа додає нашим захисникам сили. Під час нашої розмови військовий дуже хотів передати привіт своїй родині. І я просто не маю морального права не показати цей фрагмент.
Передаю вітання Хресним батькам, своїм родичам, жінці передаю привіт з Матвійком, Лілі, мамі з татом, сестрі, братові, дідові, всім вітання передаю.
Допомагає у приготуванні страв Ярославу його побратим Денис. Військовий говорить, продуктами харчування хлопці забезпечені.
Все в порядку, нужди ніякої немає. Кожен день готую першу страву, так як хлопцям треба поїсти гарячого.
Про свою не менш важливу роботу на фронті розповів і Петро Рудий. Військовослужбовець на початку повномасштабної війни пішов добровольцем. Спершу був водієм, а зараз обіймає посаду діловода у службі ракетно-артилерійського озброєння.
Це в більшості така бумажна робота, треба вести обліки по зброї, по боєприпасах. Дуже багато баганини і дуже багато розбіжностей.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у військкомат Петро пішов разом зі своїм братом. Він зараз воює у складі сорок четвертої окремої артилерійської бригади.
З братом рідше спілкуємося, тому що він так само на позиції десь виїжджає і не має можливості говорити.
Усі військові, з якими я познайомився за період перебування на Сході, мріють тільки про одне – перемогу. Для того, щоб цей день настав, військові кажуть, українцям потрібно об'єднатися та допомагати, щоб наблизити перемогу якнайшвидше.
Кобзар, який народився за сотню кілометрів від Тернопільщини, але став для нашого краю рідним. З нагоди вісімдесятиодноріччя від дня народження бандуриста та композитора Миколи Литвина у Тернопільському історико-меморіальному музеї політв'язнів відбувся захід пам'яті. Провели мистецький вечір спільно із викладачами та студентами Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької. Адже саме у цьому навчальному закладі колись навчався бандурист. Більше про митця, який боровся за незалежність України, дивіться далі.
Патріотичними піснями на бандурі та прослуховуванням оригінальних записів композитора. Саме так у Тернопільському історико-меморіальному музеї політв'язнів шанували пам'ять Миколи Литвина, українського композитора та письменника. Провели цей захід до вісімдесятиодноріччя від дня народження бандуриста. Серед відвідувачів Леся Філінська, яка була подружкою Миколи Литвина.
Квадратів. Він таку мав трохи проблему, він дуже затинався страшенно, коли говорив. Він практично, ну, дуже затинався. Ну, коли співав, це все в нього лилося, знаєте, просто, напевно, від серця. Він такий був дуже Дуже добрий чоловік, справді, дуже добрий.
Микола Степанович Литвин народився четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року на Кіровоградщині. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році перевівся до Тернопільського музичного училища імені Соломії Крушельницької, щоб навчитися народної гри на бандурі. Талановитий митець, який все життя боровся за національне відродження України. Так говорять люди, які особисто знали композитора. У часи правління радянської влади Миколу Литвина заарештували у Тернополі за участь у напівлегальній націоналістичній організації та звинуватили у проведенні антирадянської пропаганди.
Ну, він щиро вірив в те, що Україна повстане, що вона буде незалежна. І так він робив, оце не словом, а ділом він дійсно це все робив. Тому що як бандурист, як музикант він дуже талановитий, надзвичайно.
Як кобзар виступав у всіх областях України та навіть за кордоном – у Польщі, Словаччині, Литві та США. У репертуарі Миколи Литвина були думи, козацькі, стрілецькі та пісні на слова українських поетів. Мистецький захід пам'яті композитора у музеї політв'язнів провели спільно із викладачами та студентами Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької.
Особливо для творчих людей, для бандуристів він був і прикладом, так, і можна брати, що його є цілі і нотні пісні, що він писав не лише вірші, але й розробляв ноти, тобто музику писав на ці вірші, і це є дуже актуально і для молоді, яка в подальшому виконує такі і балади, пісні.
Варто зазначити, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Тернопільська обласна рада встановила стипендію імені Миколи Литвина для студентів-бандуристів, які навчаються у Тернопільському музичному училищі, та уродженців Тернопільщини, котрі вивчають мистецтво гри на бандурі у вишах України.
Такими були події четверга. Дякую, що були з нами. Більше новин читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а, а також на наших сторінках у соціальних мережах. Спокійного вечора.